Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Погляньте, земля навколо вас наповнена небесами. Земля навколо вас наповнена небесами. Вчора в одній із книг я натрапив на чудову цитату. «Земля сповнена небесами, й кожен кущ живе Богом. Однак тільки той, хто бачить це, знімає взуття». Небеса, Бог, Царство Господнє, Його Дух завжди чекають на спілкування з нами. Я вірю, що Бог бажає цього найбільше, але водночас багато залежить саме від нас. Коли Мойсей помітив кущ, що полум'янів, але не згоряв у вогні, йому довелося зупинитися, щоб роздивитися це незвичне явище. Він зрозумів, що цей кущ горів неприродно, й тому почав міркувати: «Зійду-но і побачу це велике видіння, чому не згорає та тернина». Вихід три три. Він зупинився, повністю зосередившись на кущі, маючи велике бажання отримати відповіді. І побачив Господь, що він зійшов подивитися, і кликнув до нього Бог з-посеред тієї тернини і сказав: Мойсею, Мойсею! А той відказав: Ось я. І сказав він: Не зближайся сюди, здійми взуття своє з ніг своїх, бо те місце, на якому стоїш ти, земля це свята. Вихід три, чотири, п'ять. Коли ми відчуваємо Божу присутність, ми стоїмо на святій землі. Але чи ви звернули увагу на цей поворотний момент? Коли Господь побачив, що Мойсей підійшов подивитися, він покликав його з куща. Завжди будьте уважні та готові до того, що Бог говоритиме з вами. Моя молитва сьогодні. Господи, я хочу, щоб мої очі розплющились, а вуха почули. Я часто зупинятимусь з допитливістю, щоб чути голос Твій, що говорить до мене. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.